Доброго дня, друзі! Мене звати Ірина Ожеховська, я є психологом, і сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як план без насильства, як будувати бізнес-місяць, аби він витримав реальність. Я дам кілька варіантів до того, щоб порозмірковувати над тим, як можна свій бізнес-місяць збудувати і що можна до нього додати, на що звернути увагу, аби не відчувати такого пресінгу від поставлених задач. І так, перше, з чого я б хотіла почати, це починати не з цілей, а з контексту. Якщо ми говоримо про наше ментальне здоров'я, то, відповідно, краще все-таки на початку року або коли ми будуємо свій бізнес-місяць, то ми враховуємо, відповідно, і цілі, але також ми враховуємо контекст. Тому в плані без насильства ми питаємо не, ми задаємо питання, скільки я маю заробити, і плюс до цього ми ще додаємо питання, у якому стані я це роблю. Чому це важливо? Тому що перед плануванням місяця важливо зафіксувати рівень енергії, наскільки ми є продуктивними, наш рівень енергії, він низький, середній чи високий. Також наш емоційний фон, ми відчуваємо напругу, тривогу, спокій, перевтому чи щось інше. Тут котик мій пробіг. <laughs> Так. І ми також фіксуємо, які зовнішні обставини є у нас. Це, можливо, ми в подорожі знаходимося, можливо, зараз відбуваються якісь судові процеси, або лікування, або також додаємо те, що в нас є родина, є сім'я, діти, війна також є зовнішньою обставиною. Сенс робити акцент на контекст емоційний, це також дає можливість нам наш план підлаштувати під реальність і не заперечувати її. Друге – це один місяць, одна провідна задача. Не перенавантажувати себе занадто багато задачами. І щоб план був не насильницьким, то ми ставимо на один місяць одну провідну задачу. Ми обираємо одну головну тему місяця, наприклад, це може бути стабілізація доходу, або запуск продукту, або це може бути оптимізація процесів, або відновлення ресурсу. Це теж може бути бізнес-завданням. Все інше ми підтримуємо і тимчасово, не те, що ми прямо обмежуємо, але ми включаємо всі решта наших задач, але менш інтенсивно. І таким чином ми нашу психіку спрямовуємо на фокус і не робимо такий хаос в нашому бізнес-житті. Третє – це планувати мінімум, який уже є успіхом. Замість плану максимум задайте собі мінімальний план. Якщо зроблю це, то місяць, значить, вдався. Також звертаємо увагу на оптимальний план. Якщо піде добре, то я допасовую до цього місяця і ще там, наприклад, ще одну якусь провідну задачу. І якщо я перевиконую свій план, то буде якийсь бонус, тобто буде щось додаткове. Ці бонуси ви вже собі розподіляєте, вибираєте ті, які на даний момент вам хочеться. Наприклад, якщо я виконаю план максимум, то я там, наприклад, їду в якусь відпустку або щось інше, да, або там щось собі купую, наприклад. Хочу тут додати, що бізнес росте від стабільності, а не від героїзму. Четвертий пункт – це закладати у свій план людські збої, тому що план без насильства, він передбачує те, що ми можемо захворіти, що ми можемо випасти на кілька днів або на день, або на кілька днів, і що у нас може зникнути мотивація. Тому ми не плануємо 100% завантаження, тобто ми розподіляємо свій день, свій тиждень таким чином, щоб у нас був часовий зазор на ось такі непередбачувані ситуації. Я завжди рекомендую залишати 20-30% порожнього простору і не ставити критично важливих задач впритул одна до одної, тому що гнучкий план не руйнується від одного збою і дає можливість бути такою лавірувати, да, між певними ситуаціями життєвими. А п'ятий пункт – це вимірювати не лише результат, а й ціну результату. Наприкінці кожного тижня я рекомендую запитувати себе, що я зробила, якою ціною для тіла і для психіки, і третє питання, чи готова я так жити ще 3 місяці, або чи готовий я жити так ще 3 місяці. Ці три питання дають можливість зорієнтуватися, в якому емоційному стані ви знаходитеся і наскільки ви є продуктивними також. Якщо ціна зависока, то це не слабкість, а це сигнал до зміни моделі ведення свого бізнесу. Бізнес, який виживає за рахунок саморуйнування, він недовговічний, тобто він, скоріш за все, закінчиться через якийсь час, і зазвичай це там від року до двох такий бізнес згасає. Шостий пункт – не планувати, sorry, перепрошую, шостий пункт – це навпаки планувати, <laughs> не планувати відновлення не є окей, да? Тобто ми плануємо відновлення так само серйозно, як і свої доходи. У ненасильницькому плані є дні без рішень, тобто я собі прям в план ставлю дні без рішень.
Є вікна без зустрічей. Чому? Тому що буває так, що люди, наприклад, ви запланували зустріч прям впритик одна до одної, і буває так, що деякі люди запізнюються, або у вас щось не виходить і так далі. І тому ось ці вікна без зустрічі, вони мають бути для того, щоб ви теж були гнучкими і могли перенести зустріч. І також має бути в такому ненасильницькому плані, мають бути дії не для користі, а для життя. Це, наприклад, може бути спорт. Я рекомендую в робочий графік вносити таке наповнення, як спорт, навчання, там, де ми підвищуємо свою кваліфікацію, і також навчання для саморозвитку. А там, де ми підвищуємо свою кваліфікацію, це, наприклад, участь у бізнес-спільноті, а там, де ми займаємося саморозвитком, це може бути, наприклад, вивчення іноземної мови. І сьомий пункт – це такий один із провідних пунктів, на якому я б хотіла зробити акцент, що хороший план той, після якого хочеться жити. В кінці місяця задавати собі питання, я відчуваю себе більш живою людиною чи більш такою виснаженою. І якщо ви відповідаєте на це питання так, я відчуваю себе більш виснаженою людиною, то тоді ми можемо сказати, що цей місяць він був, скоріш за все, в чомусь невдалим. І це знак того, що настав час переписати правила гри і не примушувати себе бути ще сильнішою чи сильнішим. Хочу додати ще кілька таких креативних доповнень до... Це були основні пункти ненасильницького плану. А зараз хочу додати ще такі трошки креативні доповнення, на які варто звернути увагу також. Ми в плані в цьому ми даємо бізнесу право мовчати. Наприклад, якщо ви ведете соцмережі, то ви можете собі прям планувати в своєму бізнес-місяці день без контенту, наприклад, або день без дзвінків, тиждень без запусків і так далі. Або навіть зустрічі без цілей. Навіть можна приходити на зустрічі бізнес-спільноти без цілі, просто побути серед інших людей, послухати якусь цікаву інформацію. Хочу також ще такий пункт додати – створити антинапрямок. Прям пропоную вам записати окремо. У цьому місяці я точно не роблю. <laughs> Це те, на що час від часу я стикаюсь в роботі зі своїми клієнтами, вони на це, багато моїх клієнтів на це не звертають увагу. А на це варто звертати увагу, тому що я добре можу знати, що я хочу від цього бізнес-місяця, але при цьому я можу ще додатково виконувати якусь роботу, яка займає мій час, наприклад, займає мій фокус уваги. Тому окремо класно було прописувати, що в цьому місяці я точно не буду робити. Наприклад, я там не порівнюю себе з кимось, або я свій бізнес не порівнюю з чиїмось бізнесом. Я не беру клієнтів через жаль, да, або я не працюю, там, немає безкоштовних консультацій, або щось такого плану. Якраз сьогодні я працювала з таким запитом з клієнткою, де була мова про першу безкоштовну консультацію, і людина відчуває від цього певне напруження, тому що вкладає в свій час, а не отримує якогось фідбеку. І, наприклад, там, я в цьому місяці не пояснюю свою ціну, я просто її називаю і не відкидаю цю думку про те, що клієнт може подумати, що це дорого. Ну, це як приклади такі. Дозволити собі також неоднакові тижні. Не всі тижні мають бути продуктивними. І я рекомендую поділити місяць на тиждень дії, тиждень інтеграції, тиждень сповільнення. Це не обов'язково має бути тиждень, це може бути якась кількість днів, і ви можете її чередувати між собою. І, наприклад, ще тиждень огляду може бути. І таким чином ви будете витримувати ритм, а в ритмі, коли людина знаходиться в ритмі, вона більш красиво танцює, так якби метафорично говорю зараз. Ще один із таких додаткових пунктів – це вести роль внутрішнього адвоката. Перед важливим рішенням задавати питання не критику своєму внутрішньому, а внутрішньому адвокату. Місія адвоката – відстояти тебе, виправдати, зробити невинним. Так от такі питання, чому це має право бути складним, що тут уже достатньо добре, де я можу не доводити щось і так далі. Пояснюю питання, чому це має право бути складним. Це питання, воно не в тому плані, що ви маєте оправдати якусь складність своєї дії, а дати можливість собі подивитися на якісь бізнес-процеси, бо не все буває легко і це нормально, тому що це реальність. Ми живемо в реальному світі, ми не живемо на воздушному шарику, десь там не вітаємо в облаках, да? Тобто ми живемо в реальному світі. Бувають речі, які ми не можемо там зробити з першого разу, які, можливо, нам не вдаються.
І ми дивимося на це питання, на таку ситуацію з точки зору, а чому мені це складно? І в цьому питанні ми шукаємо причини, що я роблю такого, що зараз мені це видається складним. А що тут в цій бізнес-задачі я вже достатньо добре роблю? Тобто я себе якраз цим питанням, відповіддю на це питання, я себе можу підбадьорити. І де я можу не доводити нічого. Да? Тобто це як таке питання, яке дозволяє скинути внутрішнє напруження. Планувати не ідеальні дні, також їх можна вносити в свій план, свідомо вносити в свій план дні, де можна зробити на 30%, а не на 100%, дні, де достатньо просто бути присутньою в своєму бізнесі, і дні без оцінки себе. От прям можна собі вносити в план там такі дні. Можливо, ви ще якісь дні для себе такі придумаєте, да? Дні, де я не ідеальна, де я можу дозволити собі бути не ідеальною, не ідеальним керівником, не ідеальним підприємцем. Також запланувати одну радісну бізнес-дію на місяць, одну радісну бізнес-дію. Не корисну, не стратегічну, а та, яка тішить, та, яка повертає сенс, та, яка нагадує, що навіщо ви взагалі цей бізнес починали. Це може бути як ваша особиста бізнес-дія, так і це може бути така бізнес-дія для вашої команди також. Вона ще допомагає, працює на таку сплоченість команди. Бізнес без радості швидко стає насильством. Це фраза, яку варто запам'ятати. І наприкінці місяця я пропоную також задавати собі питання, але не в форматі, що я зробила. Да? І таким чином ми можемо змістити замість звіту, поставити собі питання місяця. І ці питання, вони не про те, що я зробила, а вони про те, що, наприклад, приклади таких питань, що в мені змінилось за цей місяць? Де я стала чеснішою, чи де я став чеснішим з собою? Що тепер я хочу робити інакше? І сенс таких питань в тому, що розвиток – це не лише про ріст, а ще й про уточнення шляху. І ці питання, вони якраз допомагають уточнити, чи йду я правильною дорогою, чи мені треба десь трошечки звернути, тому що я відчуваю, що ця дорога не є моєю. А це такий варіант бізнес-місяця, який ви можете планувати для того, щоб ваш місяць виглядав ненасильницьким і ви змогли приблизитися, витримати ту реальність, в якій ви знаходитеся. З вами була Ірина Ожеховська, психолог. Запрошую на індивідуальну також консультацію. Вся інформація є в описі до цього відео, як зі мною зв'язатися.